Доброго ранку, дітки мої! Посміхнулись, потягнулись, вліво, вправо повернулись. Ми, як родина, садочкова рідня. Гарного дня бажаю вам я. Останній день у листопаді, сьогодні свято нам несе. Всесвітній день домашніх тварин відзначаємо і про мешканців улюблених розмовляємо. 30 листопада справжнє емоційне свято для тих, хто обожнює домашніх тварин. Тож приготуйтесь працювати і загадки про тварин спробуйте відгадати. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не знає, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаєм, що він не до вподоби мишам. Котик. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Чи то мишка, чи то ні, щічки чимось напхані. Поза щічки зерна так напихає красень хом'як. Пташка в клітці сидить і з тобою говорить. Їй секрети не довіряють, ну а просто розмовляють. Хто цей птах допитливий? Ну, звичайно, папуга говірливий. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Як і зайчик, має вушка. Він пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький кріль.
Скляний будиночок – то мій дім, каміння там і пісок на дні. Плаваю я, граю і хвостиком виляю. Рибка у акваріумі. Ось ми з вами і відгадали загадки та дізналися, які домашні тварини сьогодні причетні до цього свята. Недарма їх називають домашніми, бо їх існування залежить від господаря. І називаються вони меншими братами людини та потребують турботи і піклування. Малята, якщо у вас є домашні тваринки, пам'ятайте, що ви несете за них відповідальність. Запам'ятайте, ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. До домашніх тварин відносяться не тільки улюбленці, яких люди тримають у себе в будинку, але й іще свійські тварини, які живуть на подвір'ї чи у зоопарках. З давніх часів людина докладає неабияких зусиль, щоб приручити різні види тварин чи птахів. Мета цього свята – це захист живої природи, піклування і охорона тварин. В цей день проходять виставки, акції допомоги тваринам, в яких залучені як дорослі, так і діти. Діти, а чи знаєте ви, що у кожного власника тварин є обов'язки, яких вони повинні дотримуватися? Власники тварин повинні дбати про домашню тваринку, забезпечити їй достатню кількість їжі та постійний доступ до води, дотримуватись санітарних норм утримання тваринки, забезпечувати тишу з 10 вечора до 8 ранку та не порушувати громадський порядок, слідкувати, щоб тваринка не втекла з місця її утримання, запобігати прояву агресії з боку тварин по відношенню до людей та інших тварин або майна, вигулювати тваринку в рамках правил вигулу, не обмежувати в рухах та можливості контактувати з собі подібними, забезпечити за потреби намордником, поводком чи нашийником, забезпечувати потрібну ветеринарну допомогу, обстеження, лікування, щеплення. А зараз в гру «Хто що дає» ми будемо грати. І що тваринка дає, пропоную розказати.
Не дражніть ви собак, не ганяйте кішок, не шкодуйте для них доброти й усмішок. І звірята тебе ласкою розбудять, ну а дряпати, кусати вас ніхто не буде. Якщо палкою йти грізно на бульдога, доведеться тоді уносити вам ноги. Ну і кіт просто так марно не пристане, ну а дряпати, кусати вас ніхто не стане. Па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-па-па-пам, па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-пам, пам-пам. Хай живе на землі доброта і ласка, бережіть ви тварин, просим вас, будь ласка, неодмінно тоді друзями ми станем, і про кішок та собак заспівайте з нами. Не дражніть ви собак, не ганяйте кішок, не шкодуйте для них доброти й усмішок, і звірята тебе ласкою розбудять, ну а дряпати й кусати вас ніхто не буде.